Кольори і контексти. Такий мистецький проект представили дві художниці. Це колекція картин різних років Світлани Хміль та Оксани Мельничук. Свої роботи мисткині презентували у музеї Гуцульщини та Покуття. Коломия приваблює художниць великою кількістю шанувальників мистецтва та українських традицій. Тому мисткині переконані, їхні роботи знайдуть відгомін у серці нашої публіки.
Вивішені роботи полотно олія, тобто живопис такий традиційний, ну, не знаю, без оцінок. І частково якісь є графічні моменти, тобто є графіка у вигляді витинанок, тобто це кольоровий папір і витинається його ножичками, і рисунки. Кольори – це вроджене відчуття в кожної людини індивідуальне. Мені складно сказати, мабуть, ідея диктує і форму, і кольори.
Мої роботи – це роботи на склі. Є на сакральну тему, є на тему якихось народних інтерпретацій і так далі. І є кілька робіт олійного малярства. Разом якось приємніше працювати, є якесь плече, яке завжди підтримує збоку, є якісь спільні такі уявлення про це все, як це має відбуватися. І, ну, мабуть, ще, я знаю, не набралося так багато робіт, щоб заповнити такі величезні зали. Ну, може, в Світлани більше, а в мене трошки менше, але нам якось разом добре.
Художниці разом працюють на одній кафедрі в Прикарпатському університеті. Окрім того, талановитих жінок, як переконують вони самі, об'єднують дивовижно спільні погляди на життя і мистецтво.